Добрий вечір, шановні мої гості каналу, підписники. Хочу вам показати оцього качура, якого хочу зважити. Однією рукою тримаю, не дуже зручно. Цьому качурові, рахуйте, з 24 липня. Значить, в серпні місяць був, в вересні 2 місяці. Ну і десь 2 місяці і тиждень, десь так. Ну, плюс-мінус, якщо я правильно вважаю. Так, зараз будемо важитися. І так, селезень сидить у мішку, щоб ви бачили, кантер включений. І так, 4 кіла. От вам і качур. Ой, рука болить тримати. Так що ото таке. Отаке нічне стадо. <laughs> Очі світяться. Всім гарного вечора, мирної ночі, тихої ночі. І до зустрічі на моєму каналі.